Практика, яка дає сили. Ви можете зараз прийняти зручне положення, сидячи або лежачи, дозволити очам заплющитися, а тілу розслабитися. Зробити глибокий вдих, видих. І у цьому розслабленому стані, у своїй уяві, подивитися на своє життя від сьогоднішнього дня і до моменту, коли ви почали його усвідомлювати. І спробуйте описати своє життя однією метафорою. На що це схоже, що відчувається. І коли метафора прийде до ваших думок, ви можете розплющити очі і записати її на папері. Подивіться ще раз на цю метафору, чи надихає вас вона, чи вона вам подобається. Якщо так, ви можете закінчити практику, ви щасливчик. А якщо ця метафора про біль, страждання, скрути, і вона вам не подобається, я попрошу вас знову прийняти зручне положення, дозволити очам заплющитися, а тілу розслабитися, зробити глибокий вдих, видих. І в цьому розслабленому стані згадати ті моменти вашого життя, де ви переможець, переможниця, багатий, багата, щасливий, коханий або кохана. Згадайте ці моменти і спробуйте описати ваше життя метафорою. Що приходить до думок? Якщо метафора прийшла, розплющите очі і напишіть її на папері. Якщо вона вам подобається, якщо вона вас надихає, якщо вона вам дає енергію, потримайте її кілька днів в своїх думках і подивіться, що буде відбуватися з вашим життям.